Коли будуть запроваджені графіки відключення електроенергії на 6 от черг, чи будуть, чи не будуть, і як людям це пояснити? Було 3, стало 6.
Ви бачите, що сьогодні ми додаткові є відключення, тому що зменшились ліміти майже на 130 МВт для Полтавської області. Знаєте, що постраждала інфраструктура по країні енергетична. На сьогодні Полтавська обласна військова адміністрація отримала пропозицію від обленерго. Наші працівники вивчають це великий об'єм інформації. І я думаю, що на цьому або на початку наступного тижня ми вже відкоригуємо і надамо узгоджений графік. Навіщо робимо 6 черг? Тому що у нас буде можливість не виключати там 60-70% абонентів, коли зараз виключаються дві черги, а, наприклад, виключати тільки, наприклад, 50%. Або коли немає потреби вимикати чергу повністю, будемо вимикати там, ну, там одну чергу, а замість двох. Тобто це оптимізація процесу і можливість людям більш гібко, гнучко отримувати послуги з електропостачання. Це повинно покращити саме роботу і підприємств, і відповідних споживачів.